Тоді як більшість із нас є господарями котиків та песиків, подружжя Бичковських понад 10 років приборкує крокодилів. Їхня колекція рептилій найбільша в Україні. Найстарші особини – ветерани цирку. На ферму до Дмитра потрапили, мов на заслужений відпочинок, тішать дітлахів та стають героями фотографій.
Крокодил, он находится на вершине пищевой цепочки мира. Он имеет душу, имеет любовь. У нас с супругой много лет жил по квартире, ползал двухметровый крокодил, как собачка, да. И вот он в свой возраст уже пережил, он попал мне уже большим, и Данди его зовут. Мы и познакомились, я пришел к супруге с большим крокодилом, с маленьким ребенком за руку, с кульком детских вещей и со сковородкой. Это больше 10 лет назад. И вот с этого все начиналось.
На фермі представлено багато видів крокодилів. Серед них гребнистий, болотний, кайман та найнебезпечніший – нільський. Вікторія про виставку дізналась випадково. Надихнувшись враженнями друзів, вирішила й сама познайомитися з екзотичними істотами.
Мені тут дуже сподобалось, дуже гарні тваринки. Особливо мені дуже єноти сподобались. Вони такі активні, бігають весь час. Хотілося трошки більше побачити якоїсь такої жвавої реакції від крокодилів, але вони чомусь всі лежать так неподвижно. Було цікаво також дивитися, коли їх кормили.
Харчуються хижаки тричі на день. Їхній раціон харчування Дмитро з дружиною розробляють самостійно. Із живої їжі годують хіба що карасями для забезпечення фосфором.
В основном печень говяжья, сердце говяжье. Даем еще курицу и рыбу. Ну, рыба идет или океаническая замороженная, но не любители мы этого дела. В основном карасиков.
Минулого року крокодилова ферма зимувала у Дніпрі. Цьогоріч тішить вінничан. По сусідству із крокодилами пітон та анаконда, єноти, носухи, водні та сухопутні черепахи, мавпа, сурікати та кролики. Юлія Донченко, Олександр Малий. Новини, телеканал Вінниччина.